Можна сказати, що п'ятидесятники перші, які появилися на теренах нашої Тернопільщини, от це були люди, які повірили в Америці на заробітках. Це були люди, які виїхали від нелегкого життя в Сполучені Штати Америки на початку 900-х років, 1900-х років, і вони там познайомилися з Богом. Вони там пізнали Христа, вони повірили в Христа. І відразу, коли вони повірили в Христа, вони повернулися назад на Україну, щоб благовістити про Господа Ісуса Христа. І євангельські християни, п'ятидесятники, хрещені Духом Святим, це були люди, які любили Біблію, любили Слово Боже. Вони швидко почали зростати, тому що Христос був з ними. І дуже швидко вони почали будувати, народжувати церкви на місцях. І мали свої спільноти, своє братерство. А, до речі, були вчителі Біблії, які приїжджали з Німеччини, з Польщі, з Словаччини. Це були потужні, гарні вчителі, які підтримували братів, роз'яснюючи Боже Слово. Тому що панівна православна церква, яка була на тодішній час, вона не давала відповідей на питання, які мали люди. От літургія і традиція, і те духовне життя, яке тоді було, не відповідало на богошукання нашого народу. А власне, коли брати пізнали живого Бога, Євангелію, і почали її читати, досліджувати, ми мали величезне пробудження на початку ХХ століття через наших дідів, прадідів, які пізнали Господа. Тому це віра в Господа Ісуса Христа, це євангельська віра. До речі, в Святому Писанні написано боротись за віру євангельську. В що треба вірити? В Євангелію. В що треба вірити? В Христа, в Бога. Тому це не є американська віра, це є Христова віра, це є євангельська віра, це є біблійна віра. Це є те, до чого, шукаючи Бога через Святе Письмо, дійшли наші пра-пра-пра нащадки.